Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України, героїв антитерористичної операції, наших земляків, хто віддав своє життя, увійшовши у безсмертя.
Ініціативи, хто підтримав, це були як пересічні громадяни, так і військовослужбовці, бізнесмени, які багато хто з них побажав залишатись неозвученим, невідомим, але тим не менше меморіал є, є місце, де можна схилити голову, покласти квіти. Я думаю, що це місце ніколи не залишиться без уваги.
Залишилося 5 дітей в Дана Колісника. Скоро буде 3 роки, два хлопчика. В Сергія Саліпи два хлопчика по 8 років. В Романа Наглюка, дівчинка вона тут, Анічка, 8 років. Ми повинні забувати не тільки про наших героїв, а також і про цих дітей.